Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами зараз завітаємо на базарчик 23 вересня. Це наш в Полтаві. І подивимося, що там по чому огірки, помідори. Маю надію, якісь знижки, акції є, бо мені треба трошки помідорчиків купити і огірочків додому, бо їх немає. Маю надію, каштани мене не перестрінуть по дорозі. Бо я брошу все, щоб гроші не тратити, буду їх заробляти, каштани собирати. Ой, блін, а вони он. А їх тут дуже багато, це просто... Це прекрасно. І вони навіть падають. Хотіла сказати, що це прекрасно. Сонця зійду, бо погано видно. Ой, йо-моє. Вони під ногами, а я не можу їх пропустити. Давайте по базару, а потім по каштанам. От дивіться, це я з другої сторони ринка заходжу. Ну що це робить, як вони лежать під ногами? Надо цей здоровий взяти, не пропустити. Отак. Ой. Це ще один. Ладно, візьмемо ще один, а далі підемо. Ой, ой, йо-моє. Ладно, пішли ми. Будемо на обратному путі йти і позбираємо ці каштани. Їх тут дуже-дуже багато. Ось третій. Візьму і третій каштан. Ось і четвертий. Я думала, не врожайно його не пропустиш. А вон базарчик, вон вход, ворота. Як мені оце з каштанами тепер ходити і скуплятися? Це точно возика, мабуть, з собою треба якогось брати, щоб і каштани собирати. Ну, треба ж гроші заробляти, не тільки тратити. То ви знаєте, тратити я вмію, а треба ще навчитися і хорошо грошей заробити. І ось, дивіться. Точно буду виходити, отут пройдуся. О, вони лежать, їх ніхто не бере. Я бачила, так люди деякі збирають. Ну тут жарко. Це можна вечірком іще. Буде сюди піти, пройтись і позбирати. Так, у нас на повістці дня базар 23 вересня. Я заходжу з другої сторони, тут овочі і фрукти продають. З тої сторони там практично нічого не працює. А вон теж, бачите, вдалі тут каштани там. Куди не кинься, одні каштани. Вони, я ж дивилася, там в аптеках їх використовують. Мені ще написали, що з ними робити можна. Ну, це отак.
Ось цибулькою торгують. Бачите, оптом можна купити в розницю. І ось. Ну, він такий, ви знаєте, не дуже здоровий, що тут щось смердить. Я вибачаюсь. Що маємо, то маємо. Ось ця картошечка непогана. Ціну. Немає тут ціни. Помідорчики я тут брала. Ні, я там далі брала. Ось дивіться, 25 гривень за кілограм. Огірки по 40 гривень за кілограм. Вон є по 55. Ось є перчик, дивіться. Алішка, передаю тобі привіт, якщо ти мене дивишся. Ти брав за 25 гривень перчину, ось 18. Хороша. Цін щось на картошку немає. Ось. Бачите, люди стоять і продають. Я у мужчини була, взяла такі смачні помідори на вихідних. Оце до нього опять іду. 15 гривень. 25, 30, 10 гривень.
Це я поскидала, дівчатка, бо дорожче було.
Да?
Я завтра їду собирати.
А, це вже ще й з акцією.
Що вибирати?
Фу. Вон теж торгують. Отам я брала в чоловіка, але він казав, що він не кожен день. А може, він сьогодні там є. Якщо він є, то я в нього обов'язково їх візьму. Я тоді брала небагато, ну, мені вони дуже, дуже сподобались. Отут, бачите, він як трошки не в середньому ряду. А тут, ну не знаю, за містове беруть, не беруть гроші. Ну, навірно ж беруть по-любому. Тут теж можна торгувати. А, немає такої мужчини того мого. Ладно, немає. Він казав, що він, по-моєму, четвер, а сьогодні вівторок. Ну, це таке діло. Щас знайдемо десь ми все одно купимо, тому що мені це потрібно. А каштани, я зараз це скуплюся. А каштани я, мабуть, може, буду і вечором собирати. Куплю банки, продам ящики. Ось, дивіться, 0,5 банки купляють і ящики продають. Оце так. Ось тут, якщо очередь, тут все хороше. О. Ось. Перчик. Перчик. Багато всього. Ось помідорчики можна вибрати. Також непогані. Зараз теж, може, виберу. А по чому у вас помідорчики? 25. Зараз ми виберемо таких помідорчиків. Так, полетіли по картоплі оптом. Дивіться, 17 гривень.
Білоруса 20.
Королева Анна якась. Це 17 гривень королева Анна. Це хороша. Беларуса. Ну це такі ціни. І он картопля, цибулька. Все-все-все оптом продають.
Картопля. А це що у вас за картопля?
Білороса, там королева Анна.
Білороса 20 гривень. І по 19 гривень, да?
Да, королева Анна.
Королева Анна. А яка сама смачна у вас?
Ну, це розвалиста, це королева Анна, вона розсипається розвалиста. А це така універсальна.
А що для жарки, да?
Ну і наварка, жарка.
О, цибулька вже по 14, а була на вихідних по 9, да? Трошки А, це другий цибуля.
Це ж не такі цибуля. Це ж цибуля. Це ж ну, сухе. Диви.
Хороше.
Ну, так скажу.
Добре. Дякую вам.
Нормально.
Так. Бачите, мужчина все-все-все розказав, так що завітайте на 23 вересня. От мужчини, беріть картопельку, лучок, цибульку. А у вас доставка є?
Есть, но не сегодня.
Ну, не всі. А коли, в які дні?
Ну, можно там завтра, десь послезавтра.
Завтра. Середа, четвер доставка. Ну, ви спрашуєте у хазяїна, є, буде доставка чи не буде доставка. Ось теж щось тут люди торгують, сидять. Це ось виход іде вже з базара. Що я можу вам сказати? Купила я, он, дивіться, помідорчики, огурчики, небагато я купила. І редисочки трошки взяла. І вийшла я з базара, і що я бачу? І що я оце бачу? Каштани. Тут їх багато. Я от, коли приїжджали ми мимо, це їх трохи попідзбирували вже. А тут дуже багато їх було. Ну, я вже трішки підморилась. А он там теж був ринок, птичий ринок. На цьому ринку. То я, мабуть, вже пізненько прийшла. Ой, ё-моё. Ой, зараз минутку. Зараз я дорозказую. Це я перебила себе трохи цими каштанами. Вже всім надоїла, мабуть, а може й не надоїла. Ними отам птицю продають. Цыплят, корм, комбікорм. Ну, зараз немає нікого, мабуть, він вже закрився. А може, на вихідних треба сюди йти. То тоді оце отак. Бачите, зайшла на базар, мужчина сам попросив, щоб я картоплю показала. <laughs> Хоче, щоб люди брали. На 23-му люди добрі. І трішки, трішки, можна сказати, дешевше. <clears throat> Ну, все одно, знаєте, як ото кажуть, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Так і я. Якщо я на 23-му, це я просто подивилася каштани. Що їх можна збирати, ці каштани. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз ще там трохи пройдусь.
Фух, ще щось хотіла купити і буду йти вже додому. Ну, я ж тут рядом живу, того ж я ж і сюди приходжу. Мені тут йти 10-15 минут. Дивіться, каштани. Ось дивіться, який він крупний. Інтересно, яка його вага цього каштана. Вон іще, дивіться. І ось біля ворот ще лежать. Я не знаю. Багато. Люди он ходять, бачите, шлагбаум стоїть. Це така у нас краса. Не тільки трачу, ще й заробляю. Тут ще як виходить з базарчика, там же ж є сільпо. Зараз, може, ми трішки зайдемо в сільпо, так, бо воно все рядом виходить. Тут ціни набагато дешевше. Санжори 55 гривень, огірочки. Вон перчик. Воно там перчик був по 18 гривень. Я багато його не їм. Ну, 2-3 перчинки собі візьму на салатик. Цибулька на вікні у мене виросла. Так що це хорошо. Ось, бачите, перчик, хороший перчик. Зараз виберемо собі перчинок пару штучок. Ось дивіться мій пакетик. <laughs> Ой, комусь смішно буде перчики, ось помідорчики, <laughs> каштани насобирала, огурчики купила. І трішки редиски. Так. Вон вони лежать, каштани. Зараз зайдемо в сільпо, подивимося, що там по цінам на огірки і помідори і на картоплю. Ну, якщо, дивіться, от ви хочете купити картоплі. Купляєте її, наприклад, там кілограм 2. Можете трошки ось прохладно стане, там в кого є балкон, лоджія. Ну як зекономити? Взяли мішок по 17 гривень за кілограм. Уже набагато виходить дешевше. То так. Так, у мене спрашивали, по чому долар євро. Зараз я вам покажу по чому. Ну, от свічує трохи. О, трохи різкості наведу і скажу вам, чи так, чи так. О, бачите. Долар по 48, євро по 45, англійський фунт, швейцарський франк, польський злотий, чеські крони в нас приймають. Ну, встановите відео і подивитесь. Що у нас он? Дяді Петін фірмовий магазин «Рошен» зі своїми очередними акціями і скидками. Привіт. А це в нас сільпо. А то сусідка Танюха вон пішла, побігла. Пішли, зараз треба буде поставити в ящичок свою цю сумочку. І підемо подивимося на ціни.
Так, це я вже тут в сільпо, зараз я вам покажу, по чому тут картопелька. 2 метри брати до базару. Ось дивіться, картопля, кілограм 23 гривні 99 копійок. Ну, грубо говоря, 24 гривні. Ну, вона також непогана. Є ще якась тут картопля. Ой, Віте Лоте 49,19. Це, мабуть, якась страшна. І вон ще якась є картопля. По 32 гривні 99 копійок. І ось ще є картопля. В мішечки вам пофасували. Картопля екстра, овочиста екстра. 114 гривень за 2 кілограма. Ви чи подуріли, сільпо? Ау, прокиньтесь, у людей грошей немає, а ви ціни таке виставляєте, очередь вистроїться, потім розкинете ті сіточки і в розсип, дай Бог, щоб продали за 23 гривні. Морковка 34,99. Ой, а, вони ще молоду картошку продають. Ось вона, бачите, молода, супер молода, класна. 49,99. Це домашня гранда. А це ось картопля біла мита. Ой, нам уже її помили. Так почистіть, візьміть же зразу. 44,99. Так, цибуля по 14,89 цибулька виходить. Отака ціна на цибулю. Так, зараз вам ціни на огірки покажу. 69,99. Дорого. І вони такі вялуваті, підгулявші трошечки. На базарі он 50 гривень, 55, 40. Помідори по 69,99, по 89,49. Вон огірок екстра 89,49. Капуста пекінська по 74, а капуста брокколі по 129 гривень. А по чому обична тоді капуста? Салат пучковий, свіжий. У торфі 69,99. О, цей салат, дивіться, у торфі, без горщика. Значить, горщика немає. Так дивіться, от салат вам я показую, не то, що в АТБ. У торфі, пишеться у торфі. Так вони неправильно пишуть, тут горщик є, бачите? Зараз я різкость наведу. От, дивіться, горшечок. Салат, оце салат, листя салату, правильно ж? Свіжачок, свіжий у торфі 69,99. Да, ціна, звісно, дороже, не 38 гривень. Так тут горщик є. То що ціна горщика тоді виходить. Да. Телефон вже сідає. Так. Це не, це ви знаєте, оце в мене, як він бачить такі ціни, то починає і сідати зразу. О, дивіться, цибуля порея. Я не знаю, звісно, що з нею треба робити. Вона по акції 7,99. Біжіть за ціна тижня, гляньте. Ну це ж за 100 грамів.
Перець білий по 54 гривні, перець зелений по 32,99, перець халапеньо 249 гривень. Ой, дивіться, який перець. Це перець називається халапеньо. Це так перець. Дивіться, капуста брюссельська 129 гривень. А ось оцей перець білозірка, той, що я взяла по 18 гривень за кілограм, сільпо 28,79. Ой, гляньте, які шикарні грибочки. А ну по чому вони? 140, 14,90 за 100 грамів. Ну, доволі таки непогані, класні. Ну, вони, мабуть, того і стоять. Взагалі ідеальні просто. Кабачок 29,99. Капуста савойська 85,49. Труба рулю. Тут не то, що телефон сяде, він і відключиться і потухне. Ось дивіться, які помідори. Томат саше чорний 109 гривень. Томат Кріспіна плюм. Чері, сливка, чорний. Ой, таке названня 129 гривень. Коротше, цей виріс круглий, а той трошки менший. От і ціна вам. Що менший стоїть дороже. Ось огірки є. Гладкий український наш огірок по 84 гривні 99 копійок. Ну да, це ж воно. Вода, полив, теплиці, от воно вам і виходить, так як нас все дорого, то ходи, ото дивися і не ний. Да, мені ж так пишуть. А, взагалі мені пишуть, не ходи. Та не хожу ж оце, що ж робить. Ось перець, дивіться, який перець ідеально. Селера стебло 13,90 за 100 грамів. Ой, щось мені аж в горлі пересохло. Ні, я тут нічого, в принципі, не братиму, кажу вам сразу. Я ото скупилася, потратила на базарі вместе з перцем 70 гривень, чесно, 70. 73 гривні. А каштанів здала на 22. Такі діла. Зараз щось виберемо, якийсь напій хочеться. Щось знайдемо, що воно тут є. Ось є. Кока-кола, шмока-кола, може по акції щось є, там жовтий цінник, то я туди йду. Чи тут, мабуть, такий жовтий цінник. Проще вийти, мабуть, в Аврорі купити, там теж напитки продаються недорого. Дякую всім за увагу.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пішла я далі. Акція, дивіться. Смакуй з 1+1. Це як телебачення 1+1. А 2 плюс 2 нема такого, ні. А там ще й знижка 30%. Трубець. Ви знаєте, це стала попити водички, купила собі в магазині, бо жарко дуже, пить хочеться і голова починає побалювати. Я обратила внимание на стіну. Я вам зараз покажу, що тут нарисовано. Я не пойму, якого вони це художника заказували, щоб таке нарисували. Чорти якісь на стінах нарисовані. Ой, це просто якийсь ужас. О, дивіться, тут кавовий апарат, а от дивіться. Це ось мужчина сидить зі свічкою, щось читає. Що воно означає? Ну, дивіться, якісь чортенята на стіні. Вони ще миші літучі. Може, це якась, я не знаю, дика казка. Ну, в магазині Сільпо. Да. Наверно, тут якийсь художник такий цікавий працював. Вон ще якась миша. Гляньте. Щось таке цікаве. Козьол якийсь сидить. Щось читає. Ну, не знаю, може, я не художник, я в мистецтві не дуже розбираюся. Може, з моїх підписників є якісь, хто розбирається в мистецтві і зрозуміє цю картину. Ну, я думаю, можна було б щось інше придумати, а не таке оце.